Люди, які працюють в екстренці, вони мотивовані від самого початку, але сказати, що був значний відтік кадрів, не можна. Ви знаєте, з самого першого дня в мене не виникало питання, чи повинні вони там працювати. Ми зробили все так, щоб вони там працювали. Моє завдання було задовольнити всі їх потреби, забезпечити їх всім необхідним для того, щоб вони працювали, для того, щоб вони не брали нічого у росіян. Люди отримували заробітну платню, і не тільки, і премію. Вони були забезпечені медикаментами, пальним, запчастинами і таке інше. Навіть продуктові набори ми передавали. Звичайно, то була партизанщина. Звичайно, ми все передавали неофіційно. Звичайно, були певні свої шляхи. Ну, війна не скінчилася, я не хочу ще нічого озвучувати. Знаєте, такі випадки, як там в Ізюмі, коли боцман єдиний був там, він йшов на виклики, і я йому казав, що благав, що йди, там небезпечно, там обстріли тривають, і відділення постраждало, насправді будівля. Знаєте, аргумент був один: зв'язку нема, люди знають, де екстренка, вони йдуть саме сюди, і ми вирушаємо звідси на виклик. Ультиматуми, звичайно, були, погрози були, вони величезне навантаження витримували, але ну, ось всі працювали як могли. Війна ще не скінчилася, але поки що 6 чоловік, троє поранених, троє загиблих у нас вже є.